І що це за німець такий, якого ти зустріла? Він із Мюнхена, так? Мушу визнати, він розумний, але ж розумних чоловіків хоч греблю гати. Ні, ти не розумієш. Не варто так мріяти, серце. Ми з тобою лише хімія. Просто твоя реакція відрізняється від моєї. Так, розум, ти кажеш вірні речі. Але є такі речі, яких ти ніколи не зрозумієш. Так, серце, я розумію, що тобі потрібне кохання, але пам'ятай, із всього, що вічне, найкоротший термін має саме кохання. Я знаю, розум, ти ненавидиш любов, тому що коли вона приходить, тебе виключають. Я це нейрони, дендрити, гіпоталамус, а ти це фенілетиламіни, дофаміни, ендорфіни. Розум, а ти не міг би вимкнути совість? Ненадовго. Вона мені заважає. Та що з тобою відбувається? Відколи ти зустріла Якуба, ти сама не своя, ти постійно кудись поспішаєш. Пригальмуй! Ти постійно грузиш мене дофаміном. Будиш серед ночі, а то й зовсім не даєш спати. Навіщо ти усе це робиш, серце? А може, ти боїшся, що одного разу будеш битися в істериках перед іменинним тортом зі свічками і шкодувати, що твій час уже минув? А ти так і нічого не пережило. Жодної пристойної аритмії, жодної романтичної тахікардії, чи навіть миготіння передсердя. А може, ти боїшся, що будеш битися лише заради одного єдиного чоловіка у світі, то й у тебе виникне відчуття втрачених можливостей? Я думала, це мене. Та за що мені це? Але це лише тимчасові порушення реакції на холод, пустоту і загальну байдужість. Та цього мені хочеться найбільше, щоб ці порушення тривали якомога довше. Ось чого я хочу.